Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки знайомий для вас клуб «Скорук», чи був цей матч, ось, тому що гості Да, принципово, з Дніпропетровщини гості, ви добре знаєте їх.
Принциповим? Так.
Як вам зустріч з земляками?
Земляками, так. Для мене це був принциповий матч, як і з СК Полтавою. Для мене дуже важливо в цих іграх подивитися, на якому зараз етапі підготовки ми знаходимося фізично, я маю на увазі ментально і структурно. То, що стосується Скорук, це команда, яку я дуже добре знаю. Я дуже добре знаю тренерський штаб, там дуже, дуже фахівці такі поважні, вони свої ідеї доносять до гравців. І дуже корисний спаринг був, дуже цікавий спаринг, дуже емоційний, можна так сказати, спаринг, тому що моя поведінка мене не красить після гри, але це емоції. Так, мені дуже хотілося дуже не програти в цій грі. Але це збори і це ще один крок до нашої команди, яка народжується.
Ну, можливо, ці емоції заряджали футболістів і додавали таку ізюминку цій грі.
Ну, вам напевно, зі сторони було дуже, дуже краще бачити, як команда в першому таймі налаштувалася на цю гру. Вона виконала ті завдання, які ми ставили перед ними. План на гру працював, дуже, дуже класний гол забили, те, що ми напрацьовуємо на тренування. Це сподобалось відношення до гри. Це був не товариський матч, а це матч по накалу був як офіційний. Але ще повторюю, що команда супротивників дуже, дуже, дуже доросла, дуже досвідчена. Вони зробили заміни в другому таймі, вийшли гравці, які нічим не поступались гравцям в першому таймі, і два стандартні положення вони використали на свою користь. Але це наша проблема, і ми над цим будемо працювати. Стандартне положення – це недоработка тренерського нашого штабу.
А які основні настанови перед грою були?
Інтенсивність. Це головне мій меседж для команди, що вони повинні робити інтенсивно на всьому куточку поля, можна так сказати. Тому що інтенсивність – це запорука наших успіхів в подальшому.
Давайте докладно про гол Гірника-Спорт. Там все вийшло майже ідеально. Відбор там Доценко відібрав, потім Лебедєв передав Романову, там пас Романова на Громенка, Громенка на швидкості обійшов і віддав точну передачу, і Лебедєв ось зіграв як форвард.
Пану Дмитро, дивись, перехідні фази – це основні фази зараз сучасного футболу. Ми над цим працюємо і на тренуваннях в тому числі. Якщо ви побачили, це наша, можна сказати, візитна картка становиться, тому що для мене дуже важливо Швидкий перехід від фази оборони в фазу атаки. І якщо ми порахуємо, то з фази відбору м'яча до завершення там не більше 10 секунд було. Це те, що мені подобається, це за те, що ми полюбляємо футбол. Вертикальні передачі вперед і завершення. Але це не цей футбол, який мені подобається, команда теж вона навчається, їм теж подобаються ці такі епізоди. Але дуже їх поки мало. І мені б хотілося більше тих епізодів, але ми не забуваємо, що супротивники теж дуже, дуже дорослі і досвідчення команди. Дякую тобі, пане Андрію.
Ну, суперники і фізично вони такі, там, як на підборі, як свого часу там Кварцяний підбирав гравців, можливо, такі гренадери.
Так, ну, да, ви ж бачили, що антропометрія у них дуже була, дуже вони виділялися, але це в плані гри мені не важливо. Мені важливо другі критерії, які я вже перечислив. Інтенсивність, структурність і ментальність. Це основні наші напрямки, куди ми рухаємося нашою командою.
Ну і другий тайм показав, можливо, що випадковостей у футболі не буває. Ось там помилкове рішення, там, що кутового не було, гол, і курйоз такий, можна сказати.
Так, це наше. Так, рішення, бачите, суддівське рішення не хотілося б обговорювати, але мені здається, що повинна була поважати обидві сторони. Мені, коли я, до речі, вибачаю за свої емоції після гри, коли я підійшов до судді, запитав, просто запитав, чому таке рішення було неочевидно. Він мені відповів, я почув без поваги до праці, до футболу. Він поставив себе на вище, чим тренери, гравців і болівальників. Мені дуже не подобається це. Повинна бути повага з обох сторін. Я поважаю працю суддівську і бачу, коли помиляються, і це часть футболу, як я кажу гравцям, помилки це часть футболу, і можна сказати, і суддівські теж помилки, але для нашої молодої команди любий позитивний рахунок – це плюс в кирпичик, можна сказати, нашої становлення нашої команди молодої. І мені б хотілося, щоб більш уважніше і навіть, напевно, в товариських іграх судді працювали, але треба погодитися з ним, що він сказав, це чому ви пропустили, це за стандартно, якщо я навіть таке рішення прийняв, це ваша проблема, і я йому хочу сказати, передати, що ми над цим працюємо, і ми вже робили аналіз гри.
Вчорашню ми вже зробили з хлопцями, поспілкувалися, і акценти, пріоритети ми розставили. Але мені здається, що повага повинна бути з обох сторон.
Ну і поява таких гравців у складі суперника, як Куліш, такий досвідчений.
Да, Мігунов, це дуже, я кажу, ще повторюсь, що мені подобається у Скорука, середній рівень команди дуже високий.
Да.
Що я маю на увазі? Тобто в тренувальному процесі кожен день вони тренуються і конкурують між собою однакового рівня. І тренерському штабу дуже класно, коли це середній рівень команди дуже високий, тому що в тренувальних вправах тільки народжується команда. Гра – це показник тренувального процесу. І якщо я теж бажаю, щоб у нас в нашій команді середній рівень общий, це що я маю на увазі, щоб 20-22 футболіста були однакового рівня, щоб вони конкурували з собою на тренувальних, і потім в іграх, в матчах, можна сказати, будуть грати найкраще і будуть показувати свій найкращий рівень. Але лучший трансфер, найкращий трансфер – це не мої слова, це тренувальний процес. Це слова Клопа, до речі.
Ну і в суботу матч із Олімпією Савинців. Це завершення певної частини підготовки, так?
Так, з сьомого етапу ми на етапи розбилися. Зараз сьомий етап іде. Він <clears throat> дуже, дуже важливий в тому сенсі, що на неділі буде 3 гри. І мені дуже важливо подивитися, як мої гравці витримують навантаження, яке дуже таке немаленьке. Але це їхня праця, і вони повинні розуміти, що дуже важливо, дуже важливо виконувати і віддаватися на 100% на тренувальних в першу чергу. І потім в ігрі буде намного легше.
Матч також у другій.
Так, попередньо о другій годині я знаю, що Савинці теж команда досвідчена, дуже, дуже багато гравців, які пограли на хорошому рівні. Для нас дуже буде корисно. І, здається, вони з Скоруком 3-3 зіграли, наскільки мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, що це каже, що буде дуже непростий спаринг, і нам потрібно взагалі-то позитивні емоції. А позитивні емоції те тільки після тренувального, дуже якісного процесу можемо зробити самі собі.
Потім буде вихідний.
Вихідний і вже не останній етап буде підготовки к чемпіонату. І нам дуже важливо, щоб погода якнайшвидше нас порадувала, що ми перейшли на поле зелене, тому що це дуже важливо. Я, чесно кажучи, побоюсь перехід з штучного покриття на газон зелений, тому що фізіологія мишць, як показує практика, дуже така важлива реч, і мені дуже би хотілося швидше перейти на зелене поле. І у нас там є плани, Можна інсайдерська інформація, може поділитися. Ми ведемо перемовини на 25 число, 25-26 з Інгульцом, поїхати до них, зіграти гру. Ну, це такі попередні перемовини. Я анонсував, можна сказати, але рішення десь на 80% ще не остаточно.
Тобто будуть продовжуватися контрольні матчі, так?
Так.
Скільки там плануєте зіграти?
Ми Савінці, от ця гра з Інгульцем для мене дуже-дуже буде цікава. І ще за неділю, за тиждень до початку чемпіонату ми проведемо спаринг з командою, ще обговорюється.
Ну і про стан здоров'я футболістів бачу, немає Посєвкіна, і вчора його.
Посівкіна, він буде грати сьогодні, він приболів, але, до речі, після тренування буде грати наша друга команда, він там буде 45 хвилин. Ми на нього дуже розраховуємо, він в нашій обоймі. Я дуже задоволений працею всіх хлопців, і в тому числі, і, що можна сказати,
Ну, можливо, не тільки Посєвкін, там хто ще? Чи він єдиний, хто хворіє за. Ну, не хворіє, а там відновлювався.
Ні, він єдиний. Він єдиний, як бачите, в лазареті у нас нікого немає. Це подяка нашому лікарському, можна сказати, департаменту, що вони так дуже, дуже професійно відносяться к гравцям. І мені дуже сподобаються всі служби, які працюють у команді.
Ну, Посєвкін, він зіграє з Гірником Спорт 2, за Гірник-Спорт 2 і там.
Так, Радіон буде сьогодні грати, 45 хвилин, буде Яковенко Паша грати, який менше ігрового часу має, але я дуже на нього розраховую, молодий місцевий хлопець, який прогресує. А, Коля Вороб, да, Коля Вороб єдиний гравець, який зараз відсутній. Але <clears throat> ми працюємо над цією проблемою, і я вважаю, бажаю йому скорішого відновлення.